Як проходить пластика вушних раковин, отопластика? Отопластика – це операція, яка допомагає змінити форму вух та подарувати впевненість в собі. Як же ж відбувається дана операція? Тривалість операції зазвичай триває до однієї години. Може відбуватися як під місцевим, так і загальним знеболенням, в залежності від ваших побажань. Ми виконуємо невеликий розріз в природній складці за вухом, коригуємо хрящ та надаємо йому бажаної форми. В подальшому догляд за рубцями є простим. Ви можете ходити також і в душ, ми надаємо спеціальні пластирі. Шрам є зовсім малопомітним або іноді взагалі непомітний, так як він і за вушком, і ховається в природній складці. І отопластика – це простий шлях до корекції форми або ж розміру ваших вух. І якщо ви бажаєте змінити ваші вуха, записуйтесь на консультацію і до зустрічі в клініці.